Позачергові вибори не за горами. двадцять шостого жовтня будемо обирати народних депутатів України. вісімнадцять членів окружної виборчої комісії в Охтирці готові до роботи з кандидатами і виборцями.
До складу сто шістдесят другого виборчого округу входить чотири райони – це Великописарівський, Тростянецький, Лебединський і Охтирський, та два міста обласного підпорядкування – це місто Охтирка і місто Лебедин. Всього у окрузі нараховується сто сорок сім тисяч вісімсот сорок один виборець.
Залишилось узгодити фінансове забезпечення процесу – три з половиною мільйона гривень на сто сімдесят одну дільницю. На ці гроші треба буде придбати канцелярію, оплатити комунальні послуги і видати заробітну плату. На премію грошей не вистачить. У сто шістдесят другому виборчому окрузі на момент зйомки зареєструвало шістнадцять політичних партій. У мажоритарних списках прогнозують до двадцяти учасників. Вибір буде широким.
До п'ятнадцятого вересня було, було закінчено, м, ну, кінцевий термін подачі документів політичним партіям. Тобто політичні партії як партію висувають, так і, е, своїх кандидатів в мажоритарних округах. Е, для тих кандидатів, хто йде шляхом самовисування, останній термін подання заяви двадцять п'яте вересня.
Олександр Басанець в окружній комісії працює не вперше. Говорить про очікувані рівні умови кандидатів і надмірний контроль їхніх представників. Аби уникнути непорозумінь, слід велику увагу приділити перевірці своїх даних у загальному реєстрі виборців. Це можна зробити і через інтернет-мережу на сайті Державної реєстрації виборців.
Виборці, яким виповнилось вісімнадцять років, які вперше отримують паспорт громадянина України, ті, хто протягом останніх часів змінював місце реєстрації, змінював прізвище, військовослужбовці, які прибули до міста Охтирка після проходження строкової служби, ця категорія громадян повинна перевірити себе в списках обов'язково, щоб не було будь-яких недоречностей.
Не слід чекати останньої суботи і переселенцям з Криму та Сходу України. З двадцять восьмого вересня у відділі ведення Державного реєстру виборців можна буде отримати тимчасове посвідчення. Офіційним підтвердженням необхідності проголосувати не за місцем прописки може бути довідка з місця роботи, з лікарні, від житлово-комунального управління, від квартального уповноваженого, путівка тощо.
Люди, які приїхали з інших міст, проживають, працюють в місті Охтирка, але зареєстровані за іншим, за іншими адресами, вони мають змогу звернутися до нашого відділу і змінити, тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього потрібно е, прийти до нас у відділ і е, написати заяву відповідного зразка, з собою обов'язково мати паспорт.
Перевірити особисті дані та внести зміни у Державний реєстр виборців можна до двадцятого жовтня. Звернення, що надійдуть пізніше, розглядатимуться у судовому порядку. Якщо ви не знайшли себе у списках або виявили помилки і неточності, звертайтесь за адресою: місто Охтирка, вулиця Чкалова, двадцять сім А, перший поверх. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».